Агресія мами, коли вона захворювання її піднімалось і все усилювалось, вона то задавити, то вбити грозилась їх, правда? Отак ставила руки, дівчинку брала за волоси по стіні там.
Це 64-річна Любов Василівна. Вже декілька місяців жінка бореться, аби її трьох неповнолітніх онуків, дітей доньки Вікторії, не забрали до дитбудинку. Вікторія та її чоловік Руф були щасливою парою. Народили та виховували трьох діток. І ніщо не віщувало біди.
І дітки одягнені були, у нас є фотографії, вона за ними як ото кочка.
Однак згодом Любов Василівна почала помічати в доньки дивну поведінку. А від початку повномасштабного вторгнення Вікторія і зовсім перестала доглядати за дітьми, проте зводила додому вуличних тварин та піклувалася про них.
Пише мені: бабуся, можна я прийду поїсти, бо відкрила холодильник, а там одна цибулина лежить. В обморок упала. Дитина до мене влітку взагалі втекла. Я говорю, що ти раніше не прийшла? Вона говорить, я не знала, що в тебе можна пожити.
Тоді двох онуків Любов Василівна забрала до себе, а наймолодшого чоловік Вікторії вивіз у Молдову, прилаштував у прийомну родину, а сам виїхав на батьківщину в Росію. Наразі Любов Василівна хоче взяти опікунство над двома онуками, а згодом забрати в Україну і наймолодшого. Однак для цього необхідно зробити належний ремонт у трикімнатній квартирі, де мешкала сім'я її доньки.
Стяжку треба зробити по всіх дві спальні і зал. Щоб убити той запах, який воняє в коридорі, да? Він говорить, із цемент, є цементна така стяжка, яка ми його закриємо, і воно якби уйде, да? І просто лінолеум купити.
Наразі ми вже розглянули дану сім'ю на комісії з питань захисту прав дитини і надали бабусі висновок про доцільність позбавлення обох батьків батьківських прав. І тільки після того, як суд прийме рішення про доцільність позбавлення обох батьків батьківських прав, бабуся до нас може звернутися і оформити опіку. Це 866 і перелік, постанова і перелік документів. Всі громадяни, які хочуть бути опікунами, вони повинні згідно цієї постанови подати перелік документів, в тому числі й житлово-побутові умови.
Нині бабуся з онуками живе в своїй однокімнатній квартирі. Їжі, каже, достатньо. Допомагають волонтери та небайдужі. Також Любов Василівна підпрацьовує, доглядає за літніми людьми. А от коштів на ремонт, а це попередньо 100 тисяч гривень, у родини просто немає.
Хочемо зробити цей ремонт такий косметичний, там меблі, яких не вистачає, потрібно придбати. Я з дітками отримаю статус опікуна вже.
Тож усі небайдужі можуть допомогти жінці з ремонтом та меблями, щоб вона змогла оформити опікунство над онуками і родина жила разом у належних умовах.